Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше ніж 3,5 мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Цікаві факти про птахів. Друзі, а чи знали ви, що птахи – єдині хребетні, які освоїли повітряний простір нашої планети і впевнено в ньому володарюють? Вченими описано понад 10 тисяч різновидів птахів, що живуть на всіх материках і безлічі островів. Вважається, що птахи походять від динозаврів групи теропод, і археологи дійсно знаходять скелети перших птахів, близькі за будовою до ящурок. У птахів дуже легкі кістки, проте пір'я важить більше, ніж скелет. Птахи є соціальними тваринами, які спілкуються між собою за допомогою візуальних і звукових сигналів. Найменшим видом птахів у світі вважається колібрі-бджілка, довжина тіла якої не перевищує 6 см. А ще колібрі є єдиними в світі птахами, які можуть літати назад. Найнебезпечнішим птахом на землі є казуар. Зазвичай птах досить спокійний, однак якщо його потривожити, він може завдати небезпечного удару своїми потужними ногами. Найбільшим птахом є африканський страус, висота якого сягає 2,7 метра з масою тіла до 150 кг. Найбільший розмах крил серед сучасних птахів має мандрівний альбатрос до 325 см. Сови не можуть рухати очима, замість цього вони повертають голову до 270 градусів без шкоди для здоров'я. Ківі – єдиний птах, що має ніздрі на кінці дзьоба. Таке розташування допомагає їм винюхувати їжу на землі. Найбільш балакучим птахом вважається жако, сірий папуга. У середньому він може запам'ятати понад 1500 слів. У зв'язку з тим, що політ вимагає великих витрат м'язової енергії, рівень обміну речовини птахів надзвичайно високий і потреба в їжі величезна. Птахи не мають потових залоз у шкірі. Охолодження тіла досягається за допомогою високорозвиненої дихальної системи.
Птахом із найбільшою кількістю пір'я є тундровий або малий лебідь. Кількість пір'їн птаха сягає 25 тисяч. А чи знали ви, що фламінго, лелеки та інші довгоногі птахи стоять на одній нозі, щоб максимально зменшити втрату тепла? Новокаледонські ворони – один з небагатьох видів птахів, що здатні не тільки використовувати, а й виготовляти знаряддя праці. Великі хижі птахи можуть жити до 50 років, наприклад, мандрівний альбатрос. У птахів наявні анатомічні відмінності між самцями і самицями одного й того ж виду. Це явище називається статевим диморфізмом. Морські птахи можуть пити морську воду завдяки спеціальним залозам, які виводять надлишки солі. Пінгвіни дійсно не мерзнуть в холодній воді завдяки товстому шару жиру і щільно прилеглому одне до одного пір'ю. Вони єдині в світі птахи, які можуть ходити у вертикальному положенні. Навчайтеся з нами! Відкривайте для себе дивовижний світ живої природи.